Наша місцева громада, вона дуже активно бере участь у впровадженні соціальних послуг.
Наші захисники, які повертаються із зони бойових дій, повертаються із питаннями, які їм важко вирішити самим, можливо, також вони не знають, в які установи звертатися. І також родичі, рідні загиблих.
У нас на території 5 ДБСТ, це саме більше по району.
Оцінка потреб необхідна в першу чергу органам місцевого самоврядування для подальшої розробки стратегії, куди, в який бік рухатися нам. І, по-друге, звичайно, для наших жителів.
Учасники фокус-груп, скажу відверто, спочатку дуже стримані в своїх висловлюваннях, але потім під час розмови вони починають розкриватися, починають висловлювати свої думки. Під час обговорення нам вдалося визначити, що соціальні послуги достатньо розвинені в громаді, але все ж таки є деякі зауваження.
Обов'язково повинен бути психолог і логопед. Це не тільки моя думка, це думка наших всіх прийомних сімей, що ми хочемо психолога.
Одинокі матері, жінки, вони бажають, щоб з'явилася така соціальна няня, кімната, де могли б батьки з малолітніми дітками залишити їх на деякий час.
Думаю, що не вистачає спортивних майданчиків, немає де розвиватися як в спортивному плані.
Ми завжди направлені на те, щоб покращити життя людям і щоб от рівень був довіри і співпраці між жителями і громадою от суцільний і спільний.